В офіс зроблено в Україні може прийти будь-яка людина, може прийти будь-який бізнес для того, щоб отримати консультацію, поради, допомогу в заповненні там необхідних документів для того, щоб отримати ну, до прикладу або мікрогрант для створення або розвитку власної справи. Також наші колеги в в офісі будуть консультувати стосовно державних програм, таких як 5.7.9, Є оселя різноманітні державні інші компенсації для мікромалого бізнесу для виробничих підприємств, для сільськогосподарських підприємств. І безумовно ми будемо надавати консультації стосовно роботи регіональних програм зайнятості. Програма власна справа триває з 1 липня 2022 року. Безпосередньо в Одеській області видано 654 мікрогранти. В наших планах відкриття таких офісів у всіх. Районних центрах, які є в областях, тобто, якщо там водешня, якщо не помиляюсь 5 або 6 районів а, от, от там Болград, Ізмаїл, от в них і буде відкрити такі офіси.